Я свого чоловіка знаю майже, можна так би мовити, з дитинства. Бо я приїжджала, в мене тут тітка живе в Батурині. Тобто, так би мовити, якось із дитинства, можна так сказати. Я дуже, дуже, ну, дружила тоді із його сестрою, ми погодки, так що от, так би мовити, а, а тоді якось, ви знаєте, була я навчалася і приїхала на третьому курсі вже навчання, приїхала до тітки в гості, і якось так вийшло, що ми разом. Мені в цьому році буде сорок, то півжиття, ну, такого більш зрілого, якби, то я, ну, сознаного життя я прожила з чоловіком. На жаль, він у мене був на посаді, він працював в колгоспі, був комбайнером, і грейдеристом був, працював, то були часті відрядження. Тобто, ніби, ніби разом, але взагалі майже відрядження. Але то, розумієте, то були щасливі роки взагалі. Весілля було тут місцеве, ви знаєте, у мене багата велика родина. Він нас жартома називав гарбузовими родичами, бо нас на той час було багато, розумієте. З чотирнадцятого року перший призив, перша волна, він ніколи, так би мовити, не ховався. Він завжди казав, хто як не ми? Чому я повинен ховатися? Так, я його вмовляла, чесно скажу, вмовляла. Я не хотіла, так як кожна дружина, кожна мати б не хотіла, щоб її дитина, там, чоловік, брат і так далі, щоб ішли на війну. Розумієте? Але він завжди казав, хто як не ми. Я ховатися не буду. І от в чотирнадцятому році він пішов, рік. Коли почалось повномасштабне вторгнення, то мій чоловік у двадцять другому році, в грудні місяці, теж прийшла повістка, і він зразу пішов. Був такий випадок, коли тільки-тільки було вторгнення, так вийшло, що у нас, у нас, ну, як в нашому містечку, відходили хлопці наші, молодці, я за їх, дай Боже їм здоров'я. Вийшло так, що танк просто вийшов з ладу, і він просто лишився. О, то мій чоловік і решта хлопців, ті, хто танкісти, ті, хто, якби те, вони його просто сховали, цей танк. Це була клопітка робота, я вам скажу так. Ну, він мог, ну як, ми не розуміли, чи він є замінований, чи нема замінованого, але його просто з дороги вбрали. Маю сина, він також народився у дві тисячі сьомому році, то в цьому році він випускник. Так склалося життя, що І в чотирнадцятому році, коли дитина пішла до першого класу, тата не було вдома, бо він був, так би мовити, на війні, але ж називають не війною, антитерористична операція була. Але я вам скажу так, це дійсно війна, там, де вбивають людей, це війна, розумієте, я вибачаюся. Так вийшло, що от коли моя, навіть коли мій син, наш Миколка, він випускався з садочка, то тата вже вдома не було, і перший, перший клас тата вдома не було. Ну, а тепер взагалі був останній дзвоник в одинадцятому класі, а двадцятого червня у нас випускний, то вже тата взагалі немає. Йому теж дуже важко, але він такий гарно вихований хлопчик, він у мене такий, знаєте, як таким росточком метр вісімдесят з копійками. І таки, ви знаєте, він навіть коли тата привезли, коли були похорон, то він надів просто тати, просто вдів, отак натягнув на, на очі, щоб ніхто не бачив, що він плаче. Ну, і майбутню професію він також вибирає, обирає із військовими зв'язано, пов'язано буде. Тобто хоче йти на військового психолога. Чесно кажучи, я як мати і розумію, і довгий час оця триває в нас війна, ну, чесно, я не дуже в захваті, так би мовити, так? Але вибір свого сина, я його підтримую. Я зараз і за батька, і за мати. Взагалі, я вам скажу так, він весь і був і на Харківському напрямку, і на Запорізькому напрямку. Досить багато виїздів було, досить дуже-дуже багато було виїздів. О, ви знаєте, серце завмирає, коли він мені просто пише, то буду без зв'язку, я поїхав на роботу. І тоді так, хопа, і просто чекаєш. Іноді бувало так, що хлопці лишали хлопцям телефони. І хлопці просто писали. Але ви знаєте, коли проживши з чоловіком по майже двадцять років, і коли йому задаєш питання, то ти розумієш, що це не твій чоловік тобі відповідає. Бо перевірити дуже легко можна. Це можна просто задати якесь питання, ну, битового якогось, якби, от, просто в його питаю. Там, Сірик, де, наприклад, там ти? А він мені пише, то, мабуть, в гаражі. Все, питань у мене немає, тому що я знаю, що воно не може бути в гаражі. Мій чоловік, Крутолов Сергій Володимирович, загинув на Донеччині, населений пункт Водяне, під час бойового завдання.
двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз лишилося, от по петиції мого чоловіка, лишилось двадцять три дні, це зовсім мало. На жаль, дуже багато ще треба голосів. На сьогоднішній день це просто ось одинадцять тисяч, навіть дванадцять і чуть-чуть не вистачає, сімсот п'ятдесят, ну, одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят, це зовсім мало. А, я вже не знаю, наприклад, якими способами, як от до людей попросити їх.
А ви знаєте, що такі петиції часто в інтернеті поширюють, а чому ви ходите з листочком і показуєте?
Да я не... А, із усім? Ну, я спочатку ходила ось із таким листочком. О, дивіться, як я ходила. Я, е, як, донька поширює ж, вона ж так. Ну, так проснулась, думаю, хоч трошечки. Добрі ж люди є ж кругом. Вони хтось проголосує і допоможуть.
Зараз на даний час моя мати проживає в місті Чернігів, і вона також ходить і просить. М. Я не знаю, хотілося просто звернутися до всіх небайдужих людей, котрі Україна в їх всередині, в серці. Шановні українці, будь ласка, підтримайте петицію мого чоловіка, Крутоголова Сергія Володимировича, на звання Героя України посмертно. Не будьте байдужими.